Факти про громадянку України, яка, виконуючи замовлення з Кремля, суттєво впливала на українське суспільство. Принаймні до сьогодні. Знайомтесь, Ірина Кременовська, російський агент з величезним впливом та одночасно права рука нациста Олександра Дворкіна, засновника російського РАЦИРС, агенти якого вже десять років просувають наратив, що вся Україна – це величезна секта, і нібито Росія нас рятує, проводячи свою денацифікацію калібрами та іскандерами. Подивіться на це обличчя. Вона ще й відомий дог-хантер. Нарешті цю живодерку притягнуть до кримінальної відповідальності. Вже відкрите кримінальне провадження за розпалювання міжрелігійної ворожнечі. Але насправді матеріалів достатньо і для сто одинадцятої статті Кримінального кодексу України «Державна зрада». Вже є вся інформація, що підтверджує зв'язок Кременовської з Дворкіним та російським РАЦИРС. Аналогічна риторика, однакові статті, сайти, ті самі фрази та зустрічі. Хто не знає, РАЦИРС – це одна з тіньових ланок влади Російської Федерації під прикриттям ер пе це, де агенти в рясах просовують військові наративи для народу Росії. Вплив колосальний, адже церкви є майже у кожному містечку ер еф. Звідки відомі ці факти? Відповідь проста. Офіційне розслідування і рішення суду, в якому Кременовська виступала проти руху «АЛЛАТРА» і засвітилася у своїй злочинній діяльності. Рух «АЛЛАТРА» – один з десятків організацій, які Кременовська назвала сектами. Писала скарги в прокуратуру і поширювала сотні фейкових статей у мережі. Суд же визнав, що «АЛЛАТРА» – це патріотичний рух, який своєю діяльністю піднімає рейтинг України на світовій арені. Але ще десятки тисяч людей і сотні організацій досі живуть із тавром секта, як наслідок діяльності Кременовської. Завдяки підтримці та керівництву з боку РАЦИРС, український народ став великою сектою, яку потрібно знищити. У мережі навіть знайдено методички РАЦИРС, які просували руський мір в Україні та руйнували нашу державність. Це зрада, яку ніхто не збирається пробачати. Ірина Кременовська починала з живодерства і догхантерства, а дійшла до реального геноциду українського народу. Представники РАЦИРС стравлюють та розділяють народи по всьому світу. Адже таких агентів, як Кременовська, знайдено вже багато і не тільки в Україні, а й по всій Європі. Прямим доказом цього є тисячі фейкових статей із посиланням на єдине джерело Дворкіна та його РАЦИРС. Завдяки плідній роботі українських спецслужб і об'єктивному розслідуванню суду, правда вийшла на поверхню. Тепер ми знаємо, хто сприяв тому, що в лютому дві тисячі двадцять другого року почалася денацифікація України. Правда, факти та розголос допомагають зупинити це божевілля на нашій землі.